Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про артроз, адже ця проблема а, широко розповсюджена і навіть підступна. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми а, поговоримо про симптоми та методи лікування. Допоможе нам в цьому гість нашої програми, ортопед-травматолог Максим Волков.
Доброго дня.
Пане Максим, радий вітати вас в нашій студії.
Навзаєм.
Давайте почнемо з головного, напевно. Я думаю, що більшість знає, що таке артроз дорослого покоління. <laughs> Які основні симптоми артрозу і як пацієнти можуть їх помітити у собі?
Ну, сам по собі артроз – це комплекс деструктивно-дегенеративних змін, нам помічник допоможе, котрі виникають у суглобі. Вони задіють не тільки хрящові поверхні, але й кісткову частину, зв'язки, задіють капсулу. Він називається ще деформуючий остеоартроз. Тобто виникає деформація суглобу, міняються його контури, виникає біль, порушується його рухливість, виникають болі. Спочатку вони стають періодичними, через деякий час вони стають стабільними і постійними і супроводжують людину весь час.
Угу. Як важливо діагностувати артроз на ранній стадії?
Ну, це хронічне захворювання, і зворотного ходу воно не має. Тобто те, що зруйнувалося на момент нашого з пацієнтом вже спілкування, це є ставшийся факт. Єдине, що ми можемо, це призупинити його подальше руйнування. Назад відмотати вже нічого, на жаль, не вдасться.
Угу. А, які методи лікування артрозу доступні сьогодні і які з них от найбільш ефективні?
Ну, методик лікування взагалі багато, але ефективних набагато менше. На таких етапах, коли ще артроз має першу-другу ступінь, можна використовувати фізіофункціональне лікування, фізкультуру, масаж, озокерити, парафіни, магніти, ультразвуки – все це. На більш пізніх стадіях вже можуть не допомогти навіть внутрішньосуглобові ін'єкції плазми, гіалуронової кислоти, васкулярно-стромальної фракції, кортикостероїдів, і залишається його тільки замінювати.
Угу. А, до речі, про фізкультуру. Так, ви сказали, а яким чином фізична активність може впливати на артроз?
Сам по собі хрящ, він нагадує губку. І при навантаженні, при помірному адекватному навантаженні, він стискається, і потім при розвантаженні, от людина йде, наприклад, воно в себе всмоктує оцю синовіальну рідину, котра в собі має гіалуронову кислоту, за рахунок чого відбувається змащування і відбувається тренування цих поверхонь. І вони менше руйнуються.
Враховуючи, що люди мало присідають, мало ходять, нормально тримаються тільки ці поверхні. А коли доводиться якось порухатися, піднятися по сходах або спуститися по сходах, оці зони починають відчувати вже більше навантаження, котре вони зазвичай не отримують. І тут руйнування починаються.
І через це е, може виникнути артроз.
Через це виникає артроз.
А які вправи рекомендується виконувати для покращення стану суглобів?
Ну, сам по собі суглоб рухається тільки в одній площині. Тобто отак. Він рухається. Тут добре показали себе. Ну, по-перше, це обов'язкова корекція ваги. То, що перевантаження дуже негативно сказується на руйнуванні суглоба. А також добре показав себе велосипед, гімнастика, звичайна хода. Ну, скандинавська хода показала себе добре. Але велосипед – одна з найбільш ефективних в цьому контексті. Перевірена на собі.
Чудово. А чи існують зв'язки між станом психіки пацієнта та перебігом артрозу? От вже якщо ми з цієї сторони подивимося.
Прямих таких, мені здається, все-таки немає. Але що таке наша психіка? Коли у людини гарний настрій, це одні гормони, коли поганий – це інші гормони. Тому при постійному підвищенні кортикостероїдів можуть виникати деякі руйнування хрящових поверхонь. Але це дуже довгий час, дуже важкий процес і, в принципі, мало ймовірно.
Угу. А які профілактичні заходи ви можете рекомендувати для тих, хто стурбований станом своїх суглобів?
Ну, по-перше, треба відслідкувати свою саме спадковість. То що якщо це було у батька, у дідусі, бабусі, це може передаватися і дітям. Обов'язкова корекція ваги, обов'язкові адекватні, правильні фізичні навантаження. Коли людина рухається, коли людина ходить, займається тим самим велофізкультурою, тією ж самою. Немає сенсу приймати якісь там ліки, котрі якоби відновлюють хрящ. Немає жодного доведеного випадку в історії, де хрящ відновився б, будь-від якої міри. Немає такої методики. Товщина хряща зазвичай десь близько трьох міліметрів. Менше буде, більше ні. Тобто, щоб
Угу. Тобто ліків не існує?
не існує. І, вірніше, їх багато, але ефективність їх дуже низька.
Угу. Так, а, чудово. А, пане Максим, як пацієнти можуть керувати своїм станом та полегшити симптоми в домашніх умовах? Все ж повертаємось до фізкультури, я так розумію.
Так, це фізкультура, це адекватна фізична активність і ні в коїй мірі не допускати набору надмірної ваги. То що це як вантажопідємність машини, умовно три тони. Можна погрузити п'ять тонн? Та можна, поїде, поїде, тільки як далеко, як надовго. Така сама ситуація і тут. І підступність артрозу в тому, що він руйнує дуже поступово. Десь після сорока-сорока п'яти років у всіх країнах, навіть там країни, ну, Швейцарія, Норвегія, США, навіть там це відбувається, хоча, здавалося б, більш високий рівень життя, але і там це відбувається. сорок-сорок п'ять років і вже п'ять-десять відсотків людей страждають. Після шістдесяти років мало не кожен другий.
Угу. А як довго а, хвороба може прогресувати, але а, не проявляти себе?
Може прогресувати. Перша стадія, вона може тягнутися і десять, і двадцять років.
І на ній, як правило, ще не помітні ніякі симптоми. Людина себе нормально почуває, десь іноді раз на рік поболіло, випив таблетку діклофенака чи що там люди ще випивають, і все пройшло, помазав мазю і пішов. В цей час ще ніяких таких критичних змін не буде. Потім, коли друга стадія, воно, в принципі, також йде потихеньку. Люди звертаються зазвичай, коли руйнування стають більш м, такими значними і коли вже лікування стає більш важким.
Угу. А якщо говорити про, ми затронули тему віку, так, пацієнтів. А найчастіше з якого віку от в нас в Україні звертаються люди?
Якось воно дуже помолодшало. Навіть зараз приходять люди, ну, це молоді люди зовсім, двадцять п'ять-тридцять років, і навіть в них іноді бувають перші явища артрозу. Хоча це дуже, ну, дивно, як на такий погляд. Зазвичай це п'ятдесят плюс.
Угу. Але є і молодь.
Але є й молодь. Набагато рідше, але вони зустрічаються.
Але, але, але є. А як часто пацієнти повинні а, проходити медичні обстеження для контролю за станом своїх суглобів?
Треба просто на себе дивитися, якщо є якісь підозри, підійти до лікаря, він подивиться, вирішить необхідний об'єм якихось додаткових обстежень, і якщо вони будуть потрібні, їх зробити. Не частіше разу на рік. Тому що артроз дуже довго розвивається, він дуже довго прогресує, і це відбувається поступово. Це як маленька дирка в зубі. Коли вона маленька, можна пломба ще там тридцять років ходити. А як воно зруйнувалося повністю, на жаль, вже можна догратися і до заміни суглоба.
Угу. А чи можна займатися самолікуванням, чи краще звертатися все ж таки до спеціалістів?
Ну, зазвичай самолікування зводиться до якихось помазувань, прикладань лопуха, прикладань капусти, якісь такі народні методики. А народні методики – це коли люди, котрі в середньому живуть сімдесят років, як зараз, користуються методиками людей, котрі жили в середньому тридцять п'ять років. Тобто народні методики, ну, це дуже така дивна схема.
Тому краще відразу звертатись до спеціаліста і е, все буде добре.
Так, то що ті, хто ці народні методики пропагандують, самі вони зазвичай звертаються до класичної медицини, і себе вони лікують саме класичним чином.
Угу. А як часто до вас звертаються пацієнти з цією проблемою?
Постійно. Це одна з найбільш широких діапазонів саме захворювань. Ну, кожного дня звертаються люди. Якщо взяти загальний прийом там десять-п'ятнадцять людей, ну, третина або половина з них будуть люди з артрозом тієї чи іншої мірі.
Тобто настільки розповсюджена ця хвороба серед, на, на, серед наших е, співгромадян.
Дуже.
А, ну що ж, е, пане Максим, і давайте під кінець е, ще е, раз нагадаємо там топ три, топ п'ять е, порад від вас, як від спеціаліста, е, щоб е, суглоби наших глядачів були завжди в порядку і вони е, е, ніколи не могли б захворіти артрозом.
Ну, це навіть у тих, хто не палили цигарки, от із ста хворих туберкульозом палили дев'яносто п'ять. Так, п'яти не пощастило, але дев'яносто п'ять – це ж статистика. Тому так само тут. Надмірна вага дуже пришвидшує руйнування суглобів. То, що вона ще виділяється біологічні активні речовини, котрі, навіть якщо людина не буде ходити і біомеханічно руйнувати суглоб, вони будуть бити суглобові хрящі. По-друге, обов'язково адекватна правильна фізична активність.
Тут без просто це основа і база. Обов'язково дотримуватися водного балансу. Не треба, щоб хрящ пересихав. Але для цього треба використовувати, ну, адекватні водні, скажімо так, процедури і підтримувати свій водний баланс. Обов'язково треба не допускати перевантажень суглоба. Коли люди присідають зі штангами, качають собі м'язи, але при цьому суглоби і хребет руйнуються або пришвидшується руйнування. Все, що занадто, все нездраво. Тому треба бути в мірі.
Угу. А, мене ще дуже цікаве питання про водний баланс. А, скільки потрібно середньостатистичній дорослій людині а, випивати води а, на день? От щоб ми вже розвіяли ці міфи, бо ми дуже бачимо багато там різних роликів від різних спеціалістів, то фітнес-тренерів, там, то ще а, когось інакшого, так, що хтось каже там дві літри на день, так, хтось каже одну літру, хтось каже п'ять, і от щоб ми з вами зараз розвіяли ці міфи.
Тут це в залежності від того, наскільки людина втрачає цю вологу. Якщо людина, наприклад, поїхала кудись на велосипеді в жару і при цьому має надлишкову вагу, розход цієї рідини зазвичай його буде більше.
Їй треба більше.
Треба пити тоді, коли хочеться. Не треба, треба себе стримувати і не треба випивати так, щоб потім булькати ходити. Але це рахується борщ, суп, чай, кава. Це також рідина, вона також рахується. Перевантажити себе рідиною, ну, воно доволі важко. Все воно через нирки вийде і все буде там нормально. Але недостатність її так чи інакше може викликати згущення крові, навантаження на серцево-судинну систему. Тобто це в подальшому може бути більш реальною проблемою.
Ну, тобто все індивідуально, так, для кожної людини.
Доволі індивідуально.
Ну що ж, пане Максим, я хочу подякувати вам, по-перше, за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, за ці поради для наших любих телеглядачів. Дуже, дуже дякую.
Дякую вам. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про таку хворобу, як артроз. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. А ми побачимо з вами на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.